Продовжуємо випуск. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття» тривають ігри міжрайонного чемпіонату із футзалу. Вихідними грали команди першої та Суперліг. У кожному дивізіоні йде вперта боротьба за першість. Як грають майстри футзалу, далі вам розкаже Богдан Малецький.
Міжрайонний чемпіонат з футзалу набирає обертів. Вихідними відбувся останній тур у 2013 році. Слід зазначити, що на сьогоднішній день участь у змаганнях беруть майже 60 команд. Вони представляють Коломийський, Городенківський, Тлумацький, Косівський та Надвірнянський райони. Заступник голови обласної федерації футболу Василь Буджак каже, що з року в рік турнір стає все цікавішим, а суперництво між командами все більш загострюється.
З роками вже сформувався еліта футбольна, будемо казати. Команди вже знають одна другу, але кожна підсилилася. І багато гравців є не тільки з Коломийщини в командах, а й з Чернівецької області, з міста Івано-Франківська, з Надвірної. Так що грають кращі футболісти і команди демонструють дуже цікавий футбол. Матчі завершуються дуже напружено.
За час існування міжрайонного чемпіонату команди розподілили на три основні групи. 12 з них представляють Суперлігу, понад 15 колективів грають у першій, решта змагаються у трьох зонах другої групи. Як зазначив Василь Буджак, за цей час футзальні клуби настільки здружилися, що практично фактів грубих порушень у турнірі не виникає.
Дуже добре, що всі емоції завершуються після гри. І, як правило, футболісти одні других знають і знаходять порозуміння між собою, так що з початку сезону ми ще жодного разу не розглядали якихось конфліктів на контрольно-дисциплінарному комітеті. Особливо хотілося б відмітити і привітати футболістів. Сьогодні це останній тур 2013 року. І ми навіть зробили для них сюрприз. Кращі три футболісти будуть нагороджені від організаторів пляшкою шампанського.
А в останньому турі року, що минає, найкраще зіграли корницькі футзалісти. Вони взяли 6 очок із 6. Зараз команда вийшла на третє місце. Другими є турківські майстри м'яча. А от чемпіоном 2013 року залишився Жукотин. Команда хоч і втратила 5 очок, однак лідерською позицію не поступилася. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».